Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу розповісти вам таку не дуже приємну тему, але дуже важливу, що робити, якщо ви захворіли ковідом в Іспанії. Так? Значить, дуже важливий момент, так? Розкажу все, бо знаю все досконально, бо перехворів два рази і два рази ходив в лікарню. Так? Значить, перше. Ну, звісно, раніше було складніше. Так? Раніше, якщо ти приходив і в тебе ковід, ну, от, наприклад, я захворів в 21-му році, так? А, ні, чи в 21-му році я захворів в січні, так? І після цього, це ж ще, ну, вже тільки почали відміняти карантин, так? Я, ну, просто температура, якби і все, я прийшов на швидку допомогу, вона у нас знаходиться, благо, що вона у нас через дорогу знаходиться, так? Я пішов просто, ну, хоча б узнати, да, тому що, ну, да, дійсно, симптоми були схожі. Але так воно, ну, як на застуду було просто схоже, так? От, значить, я прийшов, з мене взяли всі аналізи, які тільки можливо. Я вже думав, що, ну, я сидів там 3 години. На той момент розказували, там, ну, що це все фейк, ковід, там це все фейк, це там придумали. Ось подивіться, такі речі, такі, там, да, про ковід. Подивіться, ось докази, що це все надумано, що це просто там людей якось обманюють, гроші відмивають там і так далі. Слухайте, я прийшов, прямо от коли я сидів, а мені 3 години прийшлось чекати аналізів, бо в мене їх брали більше, так? Бо в мене є певні проблеми там з суглобами, от, і вони захотіли взяти, щоб запевнитись у всьому. От. І я сидів, слухайте, там цілий зал очікування, він дуже великий. Був людей. Деякі люди привозили на валізі, на такій, да, інвалідській, і вони падали. Людина впала, просто раз впала, вона не могла дихати. Тобто це прямо поки я там сидів, так, от казали, що ця кількість захворівших, вона, як би сказати, неправдива. Ось я просто математично порахував всі ті, хто сиділи, і ця кількість змінилася, от цей зал повністю за 3 часа змінився, тобто іще один. Це десь приблизно 100 чи 120 людей отак от за 3 години пройшло. І вони всі були з ковідними симптомами. Так? В общем, вони взяли зразу всі аналізи, так, подивилися, сказали, так, у вас позитивний, вам треба, нічого ми вам не даємо, ніякі ліки, нічого. Ви йдете додому, закриваєтесь і сидите 10 днів. Якщо стає погано, дзвоните сюди.
Так? Ну, якби страшно трохи було, якби, <laughs> що це таке. Тим більше, що хворіли всі, от, вдома. Але, ну, перенесли його достатньо в таких легких, ну, в легкій формі. Так? Значить, далі, ось захворів я буквально декілька тижнів тому. Так? Захворів знову. Ну, дивлюсь, знов якісь такі симптоми, температура і от таке, ну, заслабленість якась така незрозуміла, ти не можеш нічого робити. От. Захворів, пішов в поліклініку вже. Пішов в свій центр де салют, пішов в поліклініку, так, ви йдете вже, все нормально, так? В поліклініці, дивіться, ви тут треба чекати прийома сімейного лікаря, ну, приблизно 2 тижні, так, для того, щоб до сімейного лікаря потрапити. Але в поліклініці є ургентний лікар. Тобто цей лікар, який приймає, ну от як швидка допомога. Він є також в поліклініці, так? Я записався в реєстратурі прямо до цього лікаря ургентного, прямо от на сьогодні. Вони мені сказали, на сьогодні прийдеш? Я говорю, так, так, прийду. От. Все, я пішов. Вона оглянула мене, дала мені лікарняний, хоча вони не дають. Так, лікарняний мені дали на 3 дні. На 3 дні. Так? <laughs> Ну, небагато. Я думаю, ну диви, а чого це так? То минулого разу закривали на 10 днів, а тут на 3 дні мені дають. Значить, вона дала на 3 дні, але вона ж не знала іще, що до чого. І вона мені каже, добре, ну нібито я дивлюсь, що у тебе просто застуда, так? Але ти іди на всякий випадок здай аналіз на COVID. Так? Я пішов, дочекався, ще десь пройшло пару годин. От, я погуляв, пішов іще, здав аналіз на COVID. Позвав мене такий космонавт, якби він вдітий в теплі штуки був там. От, позвав, так делікатно він закрив двері, каже, подивись, каже, позитивний. Я кажу, ну і що робить? Він каже, слухай, та в мене їх уже штук 10 було, ти не хвилюйся. Я кажу, так добре, а що мені робити? Мені закриватись на карантин, чи що мені от зараз далі робити? Він каже, ні, просто ось що ти добуваєш свій лікарняний і все йдеш. Я кажу, тут на карантині не сидіть? Ні, каже, коронавірус вже не той, вже він не такий, який був раніше. Вже на карантині ти не повинен сидіти. Ти можеш собі купити вітамін С, ну, розріджуючи якийсь там, да, препарат, і все, і далі собі вже ти виходиш на роботу так, як звичайно. Добре, ну воно в принципі так і не сильно турбувало, так? От. Добре, я це все взяв. Але бувають іще які випадки, так? Бувають випадки, ось я теж дивлюсь, що люди говорять, да, що іноді виписують антибіотики, так? І людина може подумати, що, ага, що антибіотики це, типу, якби, Варіант лікування ковіду. Ні. Це залежить від ситуації у людини. Можливо, у неї є якісь захворювання, що їй в даному випадку з ковідом треба приймати ці антибіотики. Так? Тобто, далі вам телефонує лікар. От проходить, наприклад, ось у мене пройшли цих 3 дні. Так? Вони зафіксували, що в мене коронавірус. Через 3 дні, це, ну, це виходить, що в понеділок позвонив цей лікар, так? І запитав мене, просто його задача проконтролювати процес протікання, так, цієї хвороби. Так, позвонила лікар, вона запитала, як, що до чого, записала, що ніяких немає симптомів. Я попросив іще додатково таку справку, що я перехворів іще раз ковідом. От, вона мені її виписала, я через день чи два пішов і забрав її в реєстратурі. Все. Ніяких ліків, нічого мені вже не виписувало. Ну, можливо, просто із-за того, що така форма. В деяких моментах так, їх виписують і виписують іноді навіть антибіотики. Так? От. Значить, і ще виписують такі ліки такі, вони називаються альгідол. Альгідол. Ну, не знаю, іспанською альгідол буде. Да? От. І це, от, ну, нібито от при коронавірусі це вже якесь нові ліки, якими лікують зараз коронавірус. Так? Взагалі медицина тут класна, мені подобається. Дуже багато нарікань у наших людей чомусь на цю медицину. Я б не сказав би, слухайте, єдине нарікання, що це довго чекати. От якихось речей довго чекати, а так ні. О, ну і те, що вони дуже часто прописують парацетамол. Ні. Треба розмовляти, розказувати свою ситуацію, і лікар входить в ваше становище і виписує вам те, що треба, якщо ви поясните. Так? От. Значить, я бажаю вам не хворіти, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і діліться цим відео з вашими друзями, якщо воно було вам корисне.